Вуаля труаля. З неприємного. Так само залишиться питання. Хто бачив попереднє відео, впізнав ці жорсткі і знає, про що буде мова. Хто не впізнав і не бачив відео, раджу подивитися. Вітаю, друзі! І так, як бачите, тут все вуаля труаля у нас виймається і вставляється
И выходит. И входит. Замечательно выходит.
коннектор туди, трошки тугенько, але вставляється. Куди він повинен вставлятися? Ну і розпіновка відповідає дійсності. Але мова зараз <clears throat> піде про те, як це зробити. Ще з приємного. Цей жорсткий ожив. Тут таки виявився тільки запобіжник, тому тут клієнту повезло. З неприємного. Ось це я ще не дивився, але дійде, ну, мені здається, нема сенсу. Так ось, з неприємного SSD-шечка. SSD-шечка у нас пам'ять і контролер між собою пов'язані. Тобто тупо кинути контролер, ой, пам'ять на іншу SSD-шку таку саму не вийде. Ну і по ціні відновлення мінімум 200 баксів. І то це роблю не я. Коротше, таке. Питання риторичне, клієнт думає. І по цьому ще так само залишиться питання. Мікросхемка недорога. Це контролер. Буду пробувати, а там будемо дивитися. Якщо не шибануло сюди, то все окей. Так ось. Тепер давайте до діла. Що і як ось з цим робити, щоб можна було ставити його так само сюди, сюди, по барабану. Ну, хто бачить, той знає, воно не вставляється. <clears throat> Значить, нам знадобляться подібні ключики, такий набір маю. Або можете виточити просто така пласка пластина. Зауважу, пласка, тому що вони ось є не пласкі, нам треба пласка. Значить, що робимо? Беремо, <clears throat> вставляємо цю пластинку сюди і робимо ось так. Раз, похитали. З іншої сторони. Раз, похитали. Ще раз. Вставили. Воно там опирається в пластик, далі не піде. Зараз треба ловити кабель. Ось так. Раз. Ще раз похитали. Витягнули. І ще раз витягнули. <clears throat> Тепер беремо пінцетик або щось на кшталт того, не принципово, і пробуємо. Повинен вже бути піти дріт.
Якщо не йде, сильно не тягніть, візьміть ще раз тоді пластинку. Ще раз пройдіться. Можна пробувати під таким кутом, саме під таким. З цієї сторони, з іншої під таким. Зараз я одну вийму і я вам поясню, про що йде мова. Це для того, щоб змінити розпіновку. Зауважте. Тобто ви ще не вставите просто, якщо ви виймете самі штирьочки. О, все. <clears throat> І я їх зараз поправлю. І піднесу ближче на камеру, поясню. Нам треба ось ці штирьочки, які я поправив. Ось вони, бачите? Один і другий. Їх треба втопити всередину. Ще раз покажу на цьому і покажу, що далі з роз'ємом робити. Саме з цим роз'ємом. Давайте граунд спробуємо дістати. Раз. Два. <clears throat> Ще раз. І ще раз про всяк випадок з цієї сторони. Ну, скажи, що ти пішов. Ще не пішов, з якоїсь із сторін недостатньо. Можливо, по три рази треба проходити. Так. Ну-ка. О, ну, будь ласка. Тобто, для розуміння. Поправлені штирьочки і не поправлені. Тобто, воно повинно стати плоским. Тобто, оцей штирьочок, ну, а потім, коли будете стріляти, обов'язково, звісно, вирівняйте. Де ти там є? Трошки через телефон незручно дивитися. Ось так. Ось він раз. Бачите, його вигнув. До речі, треба було це діло в мікроскоп зняти. Ну, вже, вибачайте, буде так. І ось він два. Далі. Далі <clears throat> вийняли, ви не вийняли, неважливо. Я, щоб вас довго не мучити, на цьому. Зараз ми, я ж кажу, трошки воно тугенько, але заходить. Ось, для розуміння.
Ті, хто не побачив, пояснюю. Треба взяти скальпель, бажано більш вузенький, але ось такий плоский. Я як роблю? Вузенького у мене немає, я роблю ось так. Ось це діло. Ось так. Відгибаю трошки. Оп. Ось так він вже залізе. І ось так треба зрізати кутик тут і тут. Роблю це під мікроскопом, тому що, по-перше, пальці, і по-друге, треба впиратися. І ви отримуєте ось такий плоский. Зараз поясню. Зроблю, покажу. Так сказати, я вже попрактикувався на першому. Як на мене, другий вийшов краще. І трошки поправив перший. Яким чином? Оцей скальпель. 9 не пішов, тобто, а взяв ось такий. Трошки несумісна ручка, але <laughs> нічого несумісного не буває. І, відповідно, яким чином, різати, звісно, вже не буду. Ось так брав, відхиляв. І далі, камера ближче. І далі заходив і різав. І, як на мене, то результат зараз набагато краще вийшов. Давайте в цей. Нам не принципово. Навіть щолк. Бачите? Раз. Все, красиво. І тепер давайте, чи не напутав полярність. <laughs> Все бува. Перевіряємо. Так. Живлення є. Є. Мультиметр в кадр на вольтаж. Лампа не блікує, наче. Бажано мені ще бачити. І вмикаємо ЛБПшку. А, яке лабораторне? Блок живлення. БЖшку. Замикаємо чорний і зелений. Лабораторка. Зафіксую, щоб не падала. Увімкнулася. Так, ну і поїхали. Мінус у нас по логіки мінус, але краще перевірити з двох точок. Плюс 5 повинно бути. Є. І 12 вольт. Є. Ну і давайте цей мінус так само перевіримо. Тиць. Є. Ну, все окей, все чудово. Ну, а тут, я, до речі, щось вже забувся, я показав вам чи не показав. <clears throat> Тут так само все чудово. Ми маємо Зараз піймати би мінус. О, 12 вольт, 5 вольт. І кинемо мінус сюди навіть. І 3,3 вольта. Все чудово, все великолепно. Блочок я людині зробив. Ну, переробив. Скажімо правильно, це не зробив. Переробив блочок. Один HDD. До речі, на диво Western. Чому на диво? Тому що вони більше сипляться фізично. В плані не люблять ударів і тому подібного. Western я йому оживив. <clears throat> Цей у нас хто? А, теж Western, бачите? Western Western рознь. Цей Western замовляємо контролер, буду пробувати шаманити. Бачите, яка краса. Буду знімати під мікроскопом все це діло, показувати. <coughs> З клієнт думає, наскільки важна йому інформація. Тут вінда і робочий стіл. На робочому столі у клієнта була інформація. Ну, клієнт думає, хай людина думає. І з цим рентабельність ремонту подивлюсь, що там з доріжками, так само зніму під мікроскопом, може, комусь буде цікаво. І продемонструю. Чому рентабельність ремонту? Тому що це не новий, це вживаний HDD. Відповідно, теоретично, практично, якщо він буде дорожче, ніж купити новий, то, ну, який сенс? Ось така у нас ситуація вийшла по жорстким і по некоректному підключенню коннекторів. Якщо хто не дивився, поясню. Ще раз, клієнт зробив ось так, увімкнув сюди. Ну і чим долбанув на плюс 5 12 вольт і на плюс 3,3 вольта прийшло мінус 12 вольт. Ось так. Можливо, якщо прийшло би плюс 12, можливо, була б ситуація не така печальна. А так пішов мінус по плюсу. Ну, і відповідно отримали, що отримали. Ось такий, ну, в принципі, можна сказати, ремонт свого роду. Жорсткий та й зробив, тому ремонт. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! Да, і будьте обережні при апгрейді комп'ютерів.